Шановні, доброго дня! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, цікаво мати взимку, коли на дворі в нас <clears throat> мороз і все померзло, мати зелену продукцію. Е, значить, в прошлому відео я показував, як можна виростити е, <clears throat> цибулю на перо. А сьогодні я майструю вирощування селери, от, на гідропоніки. Ну, що таке гідропоніка? Гідро — це значить вода, а поніка е, удобрена. Значить, <clears throat> ну я от із пет-бутилок е, змайстрював такі поддони, от, вирізав, е, вирізав горлишко, от, вставив сюди е, сельдерей. Да. У мене він ріс в теплиці, я викопав, одмив від грязі, вставив сельдерей, от, і вставляю в ці поддони. Е, ну, можна сказати, сосуди. От тут теж сельдерей. От, вставляю в сосуд. Сельдерей з корнями, з усім вставляю в сосуд. Сельдерей от, вставляю в сосуд. З корнями. Тепер що? Вода. Звичайна вода. Ну, для того, щоб е, чим-то е, було живлення, додаємо воду водорозчинного добрива. Ну, е, небагато, пів чайної ложки. Це дуже е, концентроване вододобриво з макро-мікроелементами. От. І тепер, тепер зараз ми його трохи сколотимо, щоб воно розтворилось. І заливаємо в наші ємкості. ємкості. Ну так, по поясочок. Ну, доки доход, де починається, входять в землю, тобто входять в воду корені. Заливаємо.
От. Отримуємо от, е, таку картину. Да. Е, наша, наш сосуд, сосудина, ємність. Е, всередині стоїть е, м, селера, значить, е, вегетаційна маса на повітрі, корнєва маса в воді. І ставимо в тепле приміщення на вікно. Що з цього вийде, я буду спостерігати і через десять днів включусь. А на цьому поки закінчую своє включення. От. Бажаю всім успіхів, мирного неба і на все добре. До побачення.